Комплект тактичного спорядження від voyin_voli. Плитоноска. Тактичний пояс з анатомічними властивостями, сім підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікети, два для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. І це все готовий комплект тактичного спорядження від voyin_voli. Всередині плитоноски розміщені м'які демпфери, які знижують ризик отримати заперешкодну травму. До того ж вони перфоровані для кращої циркуляції повітря. Система швидкого скидання з боків та в області плечей дозволить швидко позбутися плитоноски. У вмісткій кишені, яка знаходиться в її передній частині, ви можете зберігати ваші цінні речі, наприклад, телефон або документи. У бокові камербанди є змога додати бронеплити або балістичний пакет. Зручно підігнати плитоноску під свій розмір можна з допомогою MOLLE Sticks, які розташовані під заднім клапаном плитоноски. Ви будете менше втомлюватись завдяки м'яким демпферам спеціальної форми, які знаходяться всередині пояса. Вони підтримують поперек і зменшують навантаження на спину. Також у м'яку частину, де знаходяться ці демпфери, ви можете розмістити балістичний пакет. Наша система MOLLE не провисне навіть під вагою найважчих підсумків. Це все тому, що зсередини вона посилена пластиком. Щоб розвантажити місце на системі MOLLE, у нижню його частину ми розмістили вісім півкілець для допоміжного спорядження. І вишенька на торті. З'ємні панелі допоможуть вам швидко замінити спорядження, коли у вас змінюється тип бойового завдання. Матеріал кордура тисяча ден, кольори піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.